Харі Крішна. Велич десятої глави Бхагавад-гіти. Господь Шива сказав: «Моя люба Парваті, тепер я розповім тобі про славу десятої глави Шримад Бхагавад-гіти, так як про це почула Лакшмі Деві від Господа Вішну, який сам є дорогою у духовний світ. У Кашипурі жив браман Дгірабудгі, який був дорогий мені, також як мій возник Нанді. Він був завжди умиротворений, а його почуття були зосереджені на прославленні Господа Крішни. Куди б він не вирушив, я завжди з великою любов'ю йшов за ним, щоб захистити його та служити йому. Спостерігаючи за моїми вчинками, мій вічний слуга Бхрінгірітхі запитав у мене, які аскези робив і якою благочестивою діяльністю займався цей великий відданий, що ти особисто служиш йому. На питання Бхрінгірітхі я відповів так. Одного разу в Кайлаші я насолоджувався місячним світлом, але раптом налетів сильний вітер, від якого з гучним звуком захиталися дерева. Все раптово вкрилося тінню, наче насувалася гора. У небі з'явився величезний птах кольору дощової хмари, завдяки помахам крил якого й захиталися дерева, а пил піднявся стовпом. Потім птах сів на землю, висловив повагу мені та прекрасній квітці лотоса. Після цього вона сказала: «О Мадгава, хвала тобі, захиснику кожного. Немає кордонів твоїй слави, ти захищаєш всіх відданих, що контролюють свої чуття. Ти найперший для всіх відданих, Верховний Господь Крішна. Такі великі душі, як Бріхаспаті, постійно співають про твої слави. Навіть тисячоголовий Ананда Шеша не здатний повністю описати твою велич». Почувши молитву птаха, я запитав, хто ти і звідки? Ти виглядаєш як лебідь, а твоє тіло кольору ворони. Птах сказав: так, знай, будь ласка, що я лебідь, носій Господа Брахми. Я розповім тобі про це, про те, чому моє тіло стало чорним. Зовсім поруч із Саураштрою, Суратом, є чудове озеро, звідки і з'явився цей дивовижний небесний лотос. Деякий час я відпочивав там, але тільки-но зібравшись відлетіти, я раптом упав на землю, і моє тіло набуло цього чорного кольору. Тоді я почав думати, чому я впав і чому моє тіло, яке було білим, наче камфора, стало чорним. Розмірковуючи про це, я почув голос, що виходить з озера від лотосів. Устань, лебідь, я розповім тобі про причину падіння і про те, чому почорніло твоє тіло. Піднявшись, я вирушив до центру озера.
де росли п'ять чудових лотосів, з яких вийшла дуже гарна жінка. Обійшовши її довкола, я запитав про причину мого падіння. Вона відповіла: про чорний лебідь, злітаючи, ти перелетів через мене, і через це образив твоє тіло стало чорним. Коли я побачила, як ти впав, мені стало шкода тебе, тож я тебе покликала. Коли я відкриваю рот, аромат, що виходить з нього, здатний миттєво очистити сім тисяч чорних бджіл, які негайно набувають доступу до небесного царства. Мій дорогий царю птахів, я розкрию тобі причину такої моєї могутності. У третьому народженні до цього я народилася в сім'ї брамана, і мене звали Сароджав... Сароджаво... Да... Сароджаваданою. Мій батько постійно наставляв мене в принципах цнотливості, і, одружившись, я вірно служила чоловікові. Одного разу я знайшла майну, чорну птицю. Догляд за нею дався <clears throat> знаки на моєму служінні. Йому, за що чоловік розсердився і прокляв мене. О, грішна жінка, ти станеш майною. В наступному народженні я стала майною, але завдяки дотриманню сурових принципів цнотливості мені вдалося зблизитися з кількома мудрецями, які взяли мене до свого ашраму. Зазвичай мене доглядала одна з їхніх дочок. Перебуваючи там, щоранку і щовечора я чула читання десятої глави Шримад Бхагавад-гіти. І завдяки цьому в наступному народженні на небесній планеті я отримала тіло апсари на ім'я Падмаваті. Одного разу, подорожуючи на квітковому літаку, я побачила на цьому озері прекрасні квіти лотоса. Спустившись, я стала насолоджуватися водою. Муній побачив мене повністю оголений. Злякавшись його, я відразу ж набула вигляду п'яти лотосів. У два лотоси перетворилися мої руки, на два інші ноги, а решта тіла стали п'ятим лотосом. З очей Дурваси Муні почав виходити вогонь. О, грішна, ти залишишся в цьому виді на сто років. Прокляв мене він відразу зник. Проте, на щастя, я зуміла згадати десяту главу Шримад Бхагавад-гіти. І сьогодні я звільнилася від його прокляття завдяки тому, що ти перелетів через мене. Ти впав на землю, і тіло твоє почорніло, але якщо ти почуєш від мене десяту главу Шримад Бхагавад-гіти, то зможеш позбутися цього.
Закінчивши переказ десятої глави Шримад Бхагавад-гіти, Падмаваті на літаку вирушила на Вайкунтху. Після цього я з'явився тут і запропонував тобі чудові лотоси з цього озера. Господь Шива сказав: завершивши оповідання, чорний лебідь відразу залишив своє тіло і народився в сім'ї брамана, як Дхірабудхі, який з дитинства оспівав десяту главу Шримад Бхагавад-гіти. І хто б не почув його оспівування, той отримав милість Господа Вішну, що тримає в руках шанку та чакру. Милість Господа Вішну, який тримає в руках шанку і чакру. Моя дорога Парваті, чи є людина чоловіком або жінкою, саньясі або гріхастхою, в якому положенні він насправді не був, якщо він оспіває десяту главу Шримад Бхагавад-гіти, він здобуде милість Господа Вішну. Харі Крішна.